Вітаємо вас! Інформаційна година присвячена сто шостій річниці битви українських героїв під залізничною станцією Крути за здобуття незалежності Української Народної Республіки. Битву під Крутами, яка відбулася двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, по праву можна назвати символом жертовності тих, хто боровся за незалежну Україну. сто шість років тому російські більшовики прийняли рішення придушити спроби українців створити незалежну державу і відправили військо з чотирьох тисяч осіб в нашу країну. Аби зупинити наступ на Київ, було вирішено дати бій біля залізничної станції. В цьому бою брали участь добровольчі формування. Під керівництвом Аверкія Гончаренко були молоді добровольці, не лише ті, хто не знав стратегії ведення бою, а й ті, хто прекрасно розумівся на військовій справі. Звісна річ, що юнкери військових училищ були більш готові до ведення бою. Студенти і гімназисти, які навчалися бойовому мистецтву лише сім днів, не володіли належною підготовкою, але стали на шлях боротьби. В бій вступили поблизу залізничної станції Крути. Він тривав близько шести годин, після чого українським захисникам довелося відступити. Проте за собою вони підривали колії та мости, не даючи можливості ворогові швидко просуватись далі. Найбільша заслуга героїв Крут в тому, що вони на чотири дні затримали просування російських більшовицьких військ під командуванням Муравйова. Таким чином, українська делегація виграла час та встигла укласти Брест-Литовський мирний договір, який врятував молоду українську державність. Ця угода визначала міжнародне визнання і майбутню військову допомогу Німеччини та Австро-Угорщини в боротьбі з більшовицькою Росією. А тоді, двадцять дев'ятого січня, українські добровольчі формування змушені були відступити. Проте невеликий студентський загін до тридцяти юнаків, заплутавши у темряві, потрапив до більшовицького полону. Більшовики вважали, що проти них воюють добре навчені війська Петлюри. А коли побачили молодих юнаків, що потрапили до полону, Їх лють не знала меж. Українським хлопцям, за спогадами свідків, російські братські звірюги виколювали очі, вибивали зуби, били прикладами та ногами, вирізали на тілі зірки. Саме тому їх тіла пізніше важко було розпізнати родичам. І лише вранці, після звірячих знущань, мужніх юнаків, які крізь біль, холод, приниження не прогнулися перед катами, вивели на розстріл. І саме там, змучені, в розірваних свитинах, стоячи босими ногами на своїй українській землі, вкритій снігом, молодь, дивлячись в очі розлюченому ворогові, який не зміг зламати їх гордий дух, заспівала гімн України. Цього вже росіяни витримати не змогли. Роздалися постріли.
Це було під Крутами. Ворог був сильний і жорстокий.
Сядь! Они заплатят нам кровью!
Нас було кілька сотень, їх було кілька тисяч.
Не йди. Я прошу тебе, не йди.
Ми не знали, що чекає нас попереду. Але ми знали, що ми боремось за Україну, і ми сподівалися тільки на те, що нам вистачить сил.
Подивись, це ж діти.
Душу й тіло ми положим.
Ми вистояли тоді, щоб ви боролися сьогодні, щоб ви боролися і перемогли.